Друзі, ну це просто злочин, ми його просто так не залишимо. Зараз будемо відповідати на питання. Так, що тут? Куди дивиться Сметанін? Він міністр, був головою Мінукроборонпрому. Я не знаю, куди дивиться Сметанін. Я сподіваюся, що Сметанін, якщо у нього є якась совість і він дійсно дієва людина, це новий міністр стратегічної промисловості, ну, хоча б він тоді має за це взяти відповідальність. Ну, хоч хтось. Друзі, дякую вам. Це важка інформація і дуже неприємна. Я вам дякую за те, що ви вислухали. Я не знаю, що тут більше коментувати і говорити. Ми будемо продовжувати висвітлювати всю цю тему. Звертаюсь до українських військовослужбовців. Якщо у вас є відео постачання вам неякісних артилерійських пострілів зараз, будь ласка, повідомляйте, будемо інформувати це. Ну, це абсолютно неприпустимо. Це вже не благодійність. Це результат планування, великі державні кошти витрачаються, і це має бути якість. Це не безкоштовно все дається. Це робиться за абсолютно по світових цінах, конкурентно здатних, нормальних цінах. Так, Редо, чи відкриті кримінальні провадження, чи хоча б внутрішнє розслідування? Ну, я не знаю. Можливо, якісь вони ведуться, щось розслідування службові ведуться. На щодо кримінальних не знаю. Думаю, що, можливо, вони і є, але просто що таке в нашій країні при монопольній владі кримінальні провадження? Ну, сидить там для порядку якийсь слідчий пише кримінальне провадження. Так він же не викликає нікого. От кого викликати по цих мінах? Рішення про виробництво, про передачу коштів на непридатні до того, ну, на державні підприємства, які ніколи цього не робили, затверджено і план спроможності цих підприємств, затверджений напряму ставкою Верховного Головнокомандувача Володимира Зеленського. Це його треба на допит. Ну, або хоча б до нього має слідчий прийти. Він має пояснити, хто йому сказав це затвердити, на яких підставах, і хто йому, який спічрайтер записав цю брехню в його план стійкості.